Сотні кілограмів кефалі за один улов, і це у Чорному морі. Женя Цвєтанська подорожувала Кримом і дізналась, де в Україні ловлять рибу ще за традиціями стародавніх греків.
Рубрика «Міста. Мій путівник». Дивіться.
Шаланды полные кефали в Одессу Костя приводил.
Це хоч не Одеса, та шаланди тут кефаллю переповнені. Рибацький стан на Тарханкуті чи не єдине місце в Україні, де зберіглась стародавня технологія вилову риби.
Из поколения в поколение передается.
Очень древний способ. Так еще греки ловили, наверное, еще и скифы ловили так.
Цьому рибзаводу років триста-чотириста. Рибу тут ловлять виключно вручну. Олександр Бобров – старшина моря. Сидить годинами і вдивляється у море, аби не пропустити косяк кефалі.
Если заметили, я с вами разговариваю, смотрю воду. Вот назад поднялась. Не увидели сами?
Де?
Сейчас, сейчас должна подойти.
Олександр таки помічає кефаль та б'є у ринду. Перший, хто її почув, вигукує «Алеста!». Давньогрецьке слово «алеста» тут розуміють усі.
Алеста – это подготовка. Они знают, что рыба подходит.
Улов вже у човнах.
Зараз бригадир підніматиме рибу наверх.
Про улов рибалки говорять неохоче. Точної цифри не називають.
Ого! Мені здається, тут кілограм сто.
Старшина моря вагу визначає на око.
Примерно полтонны.
Працюють тут місцеві. З ранньої весни до пізньої осені увесь день проводять на рибзаводі.
Поки кефаль не зайшла у сітку, у рибалок вільний час. Як правило, ці години вони проводять за настольними іграми, але завжди мають бути на поготові.
Рыбацкая доля, она и есть рыбацкая доля.
Дивіться далі. Тендітні комахи, які можуть народжуватися місяцями, а прожити усього кілька днів.
Вот это живет бабочка от трёх до десяти дней.
Їх привозять із далеких заморських країн, транспортують цих живих крихіток у звичайних поштових конвертах.
Ой, яка прекрасна.
Щоб комахи освоїлись, тут підтримують тропічний мікроклімат.
Тутешні експонати можуть стати для вас живими прикрасами.
Кормлять кожну індивідуально, двічі на день.
Мед разводим с водой, хоботочек разворачиваем, сажаем на крышечку.
Дивіться, вони снідають.
Щодня ця краса страждає від рук туристів. Один різкий рух може позбавити комаху життя.
Сдирают им крылья, хватают руками. Такое количество бабочек у нас проходит за неделю-полторы. Осторожно, осторожно. Все, все.
Аби туристи були обережнішими, за кожного вбитого метелика тут штрафують на сто гривень.
Мы не снимаем пыльцу, не трогаем ее крылышки.
Вона теж журналіст.
А просто зараз флайсерф – абсолютно новий вид спорту в Україні. Вперше в історії людина на дошці може піднятися у повітря.
Абсолютно каждый может почувствовать себя суперменом.
Струмінь води піднімає людину на багато метрів вгору, а далі все залежить від вашої координації.
Полный контроль над силами, которые будут выходить у вас из ног.
Це означає, що це надто небезпечно. Ні.
Триматись на воді, попереджають, дуже важко.
Ты можешь сальто назад сделать, ты можешь вперед полететь.
А я не травмируюсь?
И не травмируешься, здесь все хорошо. Вот.
А я не захлебнусь?
Нет, не захлебнешься.
Ой, ты это пишешь? <laughs> Что вы делаете?
Але якщо таки зміг, вважай, що навчився літати.
Флайсерф,
Флаймен!
Спасибо!
Молодчина!
Політ у форматі три Д дозволяє робити справді шедевральні трюки. Вже завтра сніданок на фермі віслюків. Не пропустіть міста. Мій путівник.